Фестиваль юних дружин пожежників проходить в Нікополі вже традиційно, в двадцяте. Команди з Нікополя, Апостолова, Орджонікідзе, Марганцю, Томаківки та Солоного змагались між собою. Всі конкурси на протипожежну тематику та профілактику виникнення пожежі, ліквідацію можливих надзвичайних ситуацій. В конкурсах задіяли навіть справжню техніку надзвичайників. В практичному конкурсі командам довелось навчитись користуватись пожежним шлангом. Тиском води вони намагались поцілити в м'яч. Кожна команда представила свій агітаційний плакат. Наймолодшим учасникам команди «Спалах» ідею для плакату підказав класний керівник.
Ми думали довго, яку створити емблему нашої, нашої молодої юної команди. Ми подумали, що це должно бути щось у вигляді нашого звичайного герба. І так як ми вибрали назву «Спалах», відносно до пожежі, «Спалах пожежі», ми зробили герб, який палає яскраво червоним полум'ям, на якому зобразили рятувальний круг рятівників, що ми рятуємо не тільки від пожеж, а ми рятівники від, від наводнень, від пожеж, від землетрусів, від усього, усього, усього. Тому що люди повинні знати, як врятуватися в будь-яких ситуаціях.
Ще одним конкурсом для команд став виступ на сцені. В розважальній формі або за допомогою пісень вони намагались донести, що жарти з вогнем небезпечні.
Целью было э, не, не чтобы з- э, занять первое место, а показать людям, насколько важно хранить нашу землю, насколько э, ценить все надо и остерегаться. Всё- ну, все-таки огонь — это не, не, не шутки для людей, это очень важная вещь, и она как помогает, так и убивает все, что вокруг нас.
Найкраще поїдуть представляти наш регіон в області, а можливо і на всеукраїнських змаганнях.